1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ множення і ділення у межах тисячі частини величини. Сьогодні розв'язуватимемо рівняння, у яких один з компонентів подано виразом зі змінною. Давай розглянемо з тобою спосіб множення деяких двоцифрових чисел. Щоб 17 помножити на 12, 12 подамо у вигляді добутку 2 і 6. І 17 помножимо спочатку на 2, а потім на 6. Щоб 17 помножити на 2, це буде 34. Отже, 34 помножимо на 6. Це вже для нас знайоме множення. 34 подаємо у вигляді розрядних доданків. І множимо кожен на 6. 30 множимо на 6 буде 180, 4 множимо на 6 буде 24, разом 204. Чи зрозумілий тобі цей спосіб? Виконуємо завдання 1. Це вирази. Нам треба їх обчислити, застосовуючи розглянутий щойно спосіб. Отож, 14 помножити на 8. Для цього 18 подамо у вигляді добутку 2 і 9. Тепер 14 помножимо на 2, а потім на 9. 14 множимо на 2 буде 28. 28 треба помножити на 9. Для цього 28 подаємо у вигляді розрядних доданків. 20 плюс 8. Кожен з них множимо на 9. Результати додаємо. 20 помножити на 9 – 180, 8 помножити на 9 – 72, разом 252. 17 помножимо на 16. 16 подамо у вигляді добутку 2 і 8. 17 помножимо спочатку на 2, а потім на 8. 17 помножити на 2 буде 34, отож 34 множимо на 8. Для цього 34 подамо у вигляді розрядних доданків 30 і 4. Кожен з них помножимо на 8. Результати додамо. 30 помножити на 8 – 240, 4 помножити на 8 – 32. Разом 272. 11 помножити на 24. 24 подамо у вигляді добутку 4 і 6. 11 помножимо спочатку на 4, а потім на 6. 11 множимо на 4 буде 44. 44 помножити на 6 тепер треба. 44 подаємо у вигляді розрядних доданків 40 і 4. Кожен з них множимо на 6. Результати додамо. 40 помножити на 6 – 240, 4 помножити на 6 – 24. Разом 264.
Останній вираз 25 помножити на 12. 12 подамо у вигляді добутку 2 і 6. Отож 25 помножимо спочатку на 2, а потім на 6. 25 помножити на 2 буде 50. 50 множимо на 6 буде 300. Давай розглянемо з тобою рівняння. 50 мінус сума чисел 8 і х дорівнює 22. У цьому рівнянні у нас 50 – це зменшуване, а 8 плюс х – це від'ємник. 22 – різниця. Отже, у нас один із компонентів, від'ємник, поданий у вигляді виразу з буквою, зі змінною. Тому ми це рівняння будемо розв'язувати так. Спочатку ми знайдемо невідомий від'ємник. Невідомий від'ємник ми шукаємо відніманням. Отож запишемо 8 плюс х дорівнює 50 мінус 22. Тепер обчислимо 50 мінус 22. Скільки буде? 28. Отже, 8 плюс х дорівнює 28. Тепер перед нами просте рівняння, в якому є невідомий доданок. Невідомий доданок шукаємо відніманням. Від 28 віднімемо 8. І х у нас вийде 20. Перевіримо це число 20. Підставимо його у наше рівняння замість х. І в нас вийде такий запис. Тепер обчислюємо ліву частину. В дужках у нас буде 28. Отож 50 мінус 28 дорівнює 22. Тепер обчислюємо знову ліву частину. 50 мінус 28 буде 22. І праворуч у нас також 22. Отож розв'язок нашого рівняння число 20. Давай розв'яжемо подібні рівняння у завданні 2. Перше наше рівняння. У нас тут є доданок 12, доданок х-3 і сума 17. Щоб знайти невідомий доданок, поданий виразом зі змінною х-3, нам треба що зробити? Від суми відняти відомий доданок. Отож записуємо х-3 дорівнює 17 мінус 12. Тепер обчислимо Значення цього виразу 17 мінус 12 буде 5, х мінус 3 залишається без змін, дорівнює 5. Тепер перед нами просте рівняння, у якому невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, нам треба різницю і від'ємник додати. Отож х шукатимемо додаванням. 5 плюс 3. Х дорівнює 8. Перевіримо, чи підходить нам це число. Підставимо його у наше рівняння замість х. Обчислюємо значення лівої частини. До 12 треба додати різницю чисел. Обчислюємо в дужках буде 5, отож 12 плюс 5 дорівнює 17. Тепер додаємо 12 плюс 5 буде 17. І права частина у нас 17. 17 дорівнює 17, це правильно. Отже, розв'язок нашого рівняння число 8. Друге рівняння. Подивись уважно. У цьому рівнянні першою дією має виконуватися множення. Але ми не можемо його виконати, бо тут у нас буква. Отож дивимося на другий знак. Від 5 помножити на х нам треба відняти 2, і ми отримаємо 18. Отож 5 помножити на х – це наше зменшуване. 2 – це від'ємник, 18 – це різниця. Як шукати невідоме зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. Отож, наш вираз 5 помножити на х буде дорівнювати 18 плюс 2. Тепер обчислимо 18 плюс 2, буде 20. Отож 5 помножити на х дорівнює 20. Тепер перед нами звичайне рівняння на множення, у якому невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отож х шукатимемо ділення 20 поділити на 5. Х виходить у нас 4. Перевіряємо, чи число 4 нам підходить. Підставляємо у наше рівняння замість х і обчислюємо значення виразу ліворуч. 5 множимо на 4 буде 20, отож у нас ліворуч 20 мінус 2 має дорівнювати 18. Права частина нашої рівності залишається без змін. Обчислюємо 20 мінус 2 буде 18. І праворуч 18, отже 18 дорівнює 18. Відповідь 4 правильна. Це розв'язок нашого рівняння.
І давай ще одне рівняння. Дивимося. В такому виразі першою дією має виконуватися дія в дужках. Ми виконати її не можемо, тому що це вираз із змінною. Отже, дивимося на вираз 10 мінус х як на один із компонентів. У нас виходить 17 мінус 10 мінус х дорівнює 14. Отже, 17 – це зменшуване, 10 мінус х – це від'ємник, 14 – різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, нам треба від зменшуваного відняти різницю. Отже, 10 мінус х буде дорівнювати 17 мінус 14. 17 мінус 14 треба порахувати. 10 мінус х без змін. Від 17 віднімаємо 14, буде 3. Перед нами тепер просте рівняння на віднімання, у якому невідомий компонент – це від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Отож, х будемо шукати відніманням. Х дорівнює 7. Перевіряємо, чи число 7 нам підходить. Підставляємо його у рівняння замість букви х. Тепер у нас вийшла рівність. Ліворуч, у якій вираз, праворуч число. Отже, обчислюємо, скільки буде в нас у лівій частині. Спочатку віднімаємо в дужках. Буде 3. Отож 17 мінус 3 дорівнює 14 без змін. Тепер 17 мінус 3 знову виконуємо, буде 14. І права частина теж 14. 14 дорівнює 14. Це правильно. Отож число 7 є розв'язком нашої нерівності. Завдання 3. Нам треба перемалювати цю таблицю в зошит і заповнити її. Подивись уважно. Нам дані числа 18, 60, 48, 300 і 36. В другому рядку нам треба записати половину кожного числа. Як знайти половину числа? Поділити його на 2. Отож 18 ділимо на 2 буде 9. 60 ділимо на 2 буде 30. 48 ділимо на 2 24. 300 ділимо на 2. 150. 36 ділимо на 2. 18. Тепер нам треба знайти третину числа. Як знайти третину числа? Поділити число на 3. Отже, 18 ділимо на 3. 6. 60 ділимо на 3. 20. 48 поділимо на 3. 16. 300 поділимо на 3. 50. 100. Правильно. 36 поділимо на 3. 12. Зверни увагу. Половина числа 18 – 9, а третина – 6. Половина більша, ніж третина. Завдання 4 – це вирази. Треба обчислити їхнє значення. Виконуй дії у стовпчик. Робимо так. Згадуй, записуємо вираз, позначаємо порядок дій, а потім внизу у стовпчик виконуємо ці дії. Отож, зупиняй відео і працюй далі самостійно. Перевіряємо наступний вираз. Порядок дій такий. Спочатку в дужках, потім віднімаємо. У першій дії виходить 529. Тепер від 603 віднімемо 529. І буде 74. І останній вираз. Порядок дій спочатку в дужках перша, потім віднімання. Дія в дужках у стовпчик виконується. Виходить 144. Тепер від 572 віднімемо 144. Виходить 428. Задача 7. Під час акції «Обміняй з доплатою» Левко вирішив обміняти старий геймпад на новий. Старий геймпад оцінили у 280 гривень, а новий коштує 470. Скільки грошей має доплатити Левко? Від 470 віднімаємо 280 і знаходимо 190 гривень. Отож, Левко має доплатити 190 гривень. Завдання 8. Використовуючи інтернет, знайди відповідь на запитання. До шкільного музичного квартету приєдналося ще два музиканти. Як тепер можна назвати такий ансамбль?
Квартет – це ансамбль із 4 музикантів. Якщо до них прийде ще 2, то музикантів стане 6. Знайди відповідь в інтернеті, як називається ансамбль із 6 музикантів. Це твоє домашнє завдання. Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми вчилися розв'язувати рівняння, у яких один з компонентів подано виразом зі змінною. Ознайомилися, як можна виконувати множення деяких двоцифрових чисел. На повторення виконували завдання, де треба було знайти значення виразу, і дії треба було виконувати у стовпчик. Також ми працювали з таблицею, вносили дані, розв'язали життєву задачу і цікаву задачу, яку закінчиш самостійно. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.